У зв'язку з можливим припиненням постачання газу в Україну Департамент освіти вирішив відкоригувати навчальний рік. Аби вчасно здати іспити та зовнішнє незалежне оцінювання, уже з вересня школярі та студенти Тернопільщини почали працювати на один день більше.
Навчання в освітніх закладах області, як і щороку, розпочалося без змін. Уроки та пари в суботу дозволяють учням і студентам не відставати у навчанні, а затрачений час компенсується довгими зимовими канікулами.
Е, Що ж скажу на рахунок навчань по суботах? Мені зовсім не подобається вчитись по суботах, тому що це забирає в мене абсолютно мій вільний час на відпочинок. Але, напевно, краще вчитись по суботах, аніж по п'ятих парах, тому що це геть не весело три семінари в день.
Мені не подобається те, що ми навчаємося по суботах, тому що я, е, як здалека Закарпаття, не змо- не можу їхати додому. Е, Я, тобто, не можу підготуватися до пар, дуже важкі предмети, і тим паче що я працюю, але що поробиш?
Якщо виходити з того боку, що нам треба щось там економити, ну, то це, певно, якимось чином виправдано. А те, що... Одним словом, я б хотіла, щоб ці суботи були нормальними, але я знаю, що вони дуже часто будуть ненормальними.
Я вважаю, що ситуація зараз в країні настільки критична, що ми повинні прийняти навчання по суботах.
Як на мене, це досить погана ідея, адже у нас дуже мало часу, щоб підготуватися до пар, тому що навчальний матеріал, обсяг навчального матеріалу залишився такий, як був, а часу на підготування залишилось значно менше.
Я ж хочу сказати, <clears throat> що ця ідея є доволі хорошою, адже тепер ми, як студенти, більше часу проводимо за навчанням саме вдома, а не в університеті. Ми більше пізнаємо різних цікавих тем власноруч, і тому ми краще запам'ятовуємо цей матеріал.
Нікому не подобається навчатися в такий час, але ми всі розуміємо, що це необхідно, тому що в нас не буде більше часу, щоб це все доздати, перездати. І ми розуміємо, що це важко, але я думаю, ми справимося, тому що це єдиний нормальний вихід з цієї ситуації, щоб встигнути навчальний план до перших морозів.